Шановна громада, сьогодні Україна і весь світ вшановують пам'ять жертв геноциду українського народу 1932-1933 років, голодоморів 1921, 1922, 1946 та 1947 років в Україні. Одних із найжорстокіших злочинів ХХ століття, які досі залишаються незагоєною раною в історії нашої країни. Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна. Трагічні події страшних років голодоморів вписали чорну сторінку в історію українського народу навічно. Схилимо голови перед світлою пам'яттю померлих від голоду, перед мільйонами доль, що прийняли великий незмірний людський біль, муки і страждання, горе і смуток. Хай ця хвилина скорботи для громадян нашої держави, співвітчизників за кордоном, для всіх нас стане актом поминання, покаяння і перестороги. Хай у кожному місті й селі, в кожній оселі спалахне свічка перед образом Божим. Хай ця хвилина війде в наші серця тихою молитвою, очистить наші душі від зла.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбий Бог, прости, бо немає людини, що б жила б і не згрішила, бо тільки Ти один без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.